Наповнені дні любові, а ми з тобою на кордоні. Біжимо від розрухи, від страху й недуги. Ночі, ночі, темні ночі, твої заплакані очі кричать про те, що болить, наші міста розбиті і кожне горить. Так, все це було і буде, цього вже ніколи ми не забудемо. 8 ранку, все буде зранку. Зустрінемо ми схід сонця. Загоються рани, залишаться шрами, але все пройде, коли навесні сніг зійде. Влітку зустрінемо брата, якого чекає батько і мати. Ця сука хоронить найкращих людей, наше майбутнє – мільйони сімей. Кожен тут воїн, воїн добра і світла. Я не поет, але ці слова були написані від щирого серця. І я сподіваюся, що кожен в них почув те, що він хотів зрозуміти і почути. І